Ну от, я переїхав до адміністрації Бейкерсфілда. Це будівля, вона цегляна, як бачите, побудована давно. І зупинився на парковці відвідувачів. І хочу показати зараз навколишнє середовище. Ми бачимо церкву, далі Падре Готель і теж парковка. Тут парковка, по-моєму, для працівників. Далі. А напроти ви бачите City of Bakersfield Police Building. При вході собачка, пам'ятник собачці, і parking ranger. Давайте трошки пройдемося, поговоримо. Ну от, знову ж таки, ви бачите, як дотримуються правил дорожнього руху водії. Тут дуже строго. Навіть те, що є ці так називаємо поінти дають за тікети, як порушення правил дорожнього руху. Ну, за різне порушення різні кількість їх дають. Це зрозуміло. І тому тут перездавати, так скажемо, екзамени на права, коли отримав багато тікетів, це теж погано, витратно і грошей. До того ж є страховка на автомобіль, яку порушення правил дорожнього руху страхові компанії бачать і збільшують вам страхову взнос. Так що все це дуже погано. Тому дійсно тут повністю стараюся всі дотримуватися правил дорожнього руху. От City Manager, City Clerk, Risk Manager, City Attorney, Finance, Human Resources, Recreation and Parks, Economic and Community Development. В общем, все, що для того, щоб працювало місто. От такі будівля. Будівля хороша. В першу чергу, що вона цегляна. Це downtown уже, і в даунтауні, звичайно, тут багато цегляних будівель, тому що вони давно будувалися. Ну і як ця будівля поліцейських, теж вона цегляна. Ну, по крайней мере, не дерев'яна.
Але знову ж таки, бачите, що людей дуже мало на вулицях ходять, в основному їздять. Якщо подивитися, як дотримуються правил дорожнього руху, то знову ж таки всі дотримуються. Тому що не дотримуються, тут дорожче собі буде. Давайте далі я пройдусь по кварталу, покажу, що тут іще є. От напроти там Chase Bank. От. Знову ж таки, це ранок. І, звичайно, парковок багато, якщо можете побачити, що і в Chase Bank всі працівники, які тут приїжджають на роботу, де офіси в центрі, звичайно, вони йдуть на машині. Тому парковок багато, всі можуть поставити на парковку. Вот, no parking for City Hall North East Entrance. Так. От тут написано, що це парковка тільки для працівників міста. А відвідувачі повинні запаркуватися там, ну, де я запаркувався. І от так от вони щось тут пропонують. Deer grass, розсаджувати і все інше. Ну, пішли далі, подивимося. І знову ж таки, давайте продовжу я розмову про транспортний рух і поліцейських. Приклад, хочу, як не приклад, а за останні двоє суток, вечором, потім на ранок наступних суток, дня, наступного дня, я бачив, проїжджаючи, бачив дві, як би сказав, страшні аварії, тобто там сильно побиті машини. Одна аварія була, там я зрозумів, що гнались поліцейські за порушником правила дорожнього руху, не знаю яким, чого він тікав. І він теж, вроді там і друга машина врізався, і взагалі вискочив посередині. Тут на дорогах часто бувають такі острівки асфальтовані, він навіть туди вискочив. Машина сильно була побита, там багато поліцейських оцепили, було навіть важко проїжджати. І подібна аварія сталася зранку, коли я вийшов на моїй дорозі, на першому ж такому теж суттєвому перехресті, де, до речі, були знаки тільки. Ну, давайте підемо сюди, от ще 4, 3 секунди, 2, 1. Ну, це от нормально, коли отак от завершувати перехід. От.
На одному з найближчих перехресть на моїй вулиці, де я живу, там на перехресті не світофор, а знаки стоп по чотири сторони. І теж сильна аварія, там було перекрито, мені прийшлося, я коли повернув туди, прийшлося розвертатися і об'їжджати, тому що все перехрестя було перекрите, бо там теж вони сильно ударились, мабуть, отак от в перпендикулярному напряму один одного не пропустив, може, це було і вночі, бо це було теж зранку, отак от, коли я виїхав, і там поліцейські вже стояли і розбиралися це діло. І вони, значить, теж сильно ударились, і дуже сильно побиті машини були. Так що, якщо, як ви бачите, зараз я перехожу, є порушники такі. Інколи часто, ну не часто, то есть, я бачу інколи, що ганяють на таких типу спортивних автомобілях. От. Це теж стара будівля, я буду відволікатись, щоб розказати, тому що у мене якась ностальгія по країні, там у нас більше всього, тим більше в місті, цегляних і недерев'яних будинків. Дерев'яних будинків, здається, в Києві вже й нема, які там три і більше поверхи. А тут часто це зустрічається і нові будівлі. Так як я розказав в попередньому відео, тобто, може, це буде в одному відео, будівництво 7-Eleven підрозділу. Ось це такий теж Бейкерсфілд, Каліфорнія. Оце будівля побудована в 1866 році. Можете подивитися, скільки це років. І вона <laughs> краще виглядає, ніж дерев'яні будівлі, там трьох-чотирьохповерхові, які побудовані в 5-10 років назад, чи 20, чи 30. От. І, ну да, дивіться, це вже тут скільки? 24 це 100. І тут, і там, считайте, 3, 4, 100, більше 150 років, 160 років. А оця будівля адміністрації теж, скоріш за все, десь такого будівництва, що зліва. От. Ну, пішли далі, подивимося. Падре Готель теж старий будинок, можна зрозуміти по фасаду, тому що зараз будуються всі будинки, як от бачите, по ходу мого руху. Тобто рівна стіна, вирізи для окон і примітивні окна. Ніякої архітектури. Ось ця будівля теж, мабуть, не так уж і нова. Але в якийсь момент США обламались робити цікаві архітектури, за виключенням деяких І стали будувати прості. Так само, як перейшли до будівництва каркасних будинків житлових, одно-двохповерхових, там буває трьохповерхових, тому що це саме дешевий, саме простий спосіб. Зараз я йду, так, яка це в мене вулиця? I-Street. Ну, тут по I-Street теж є вже в центрі, ми бачимо, зустрічаються різні харчові заклади. От. Давайте перейдемо. Але ніхто не ходить. Парковки теж можете побачити скрізь є, дозволені, там час-два, але я от ні разу не фіксував, чи якось фіксують їх, чи ні, що довше машина стоїть. Можливо, тут це і не робиться, це тільки для форми. Виставляються такі знаки, що там час, чи 2 години, чи 1,5 години стоять. Публічна парковка, вона цікава. А там, до речі, написано 2 години free і $1 кожна додаткова година. А це, знову ж таки, парковка для автомобілів, які мають дозвіл тут стоять зліва. Тобто, мабуть, якісь працівники. Ну, так я обійшов один квартал. Як бачите, в основному людей немає, одинокі ходять і то до своїх автомобілів. Не далі. От. Отже, висновок. Порядок тут тільки від того, що дуже серйозне покарання, і якщо ти порушиш, то зразу в тебе багато негативних моментів, які всі хочуть уникнути. От, будь ласка, щось продається. Real estate. От. А от справа, оця будівля, вона, можливо, і не дерев'яна, а металева, от, але вже не цегляна. От. Це тільки частина даунтауна, центру Бейкерсфілда, але вона, як і всі інші, зараз вранці буде пуста, ніхто тут не ходить. Вечором тут з'являються люди, але вони в основному будуть навколо ресторанів і подібних закладів.
Отже, треба бути готовим до того, що налаштовуватись при переїзді в США, налаштовуватись на те, що тут дійсно закони діють, треба їх дотримуватись. В основному всі це роблять, але є порушники, нічого не скажеш. Тому що люди приїжджають дуже різні, і це потім видно по поведінці. Окремо розкажу в наступному відео, як тут люди одягаються. Оце ж точно треба буде пройтись десь під вечір, щоб не дуже темно було знімати. Показати, як люди одягаються. Якщо сказати, що вони одягаються, то сказати неправильно. Вони просто не звертають на це увагу, в чому вони ходять. Хоч, звичайно, якби такі солідні люди, скажімо так. Я тут бачив і чоловіки в костюмах, і жінки теж в відповідних там нарядах. Туфлі на каблуках, там плаття чи якийсь костюм такий діловий, все інше. Але 90%, якщо не 99%, ходять аби в чому. От. Інколи вдається, що вони в чому спали, в тому і вийшли на вулицю. Але це знову ж таки окрема тема розговору. Ну і от знову ж таки, вулиця, по якій зараз проїжджають автомобілі, це Тракстон Авеню, це теж одна із центральних вулиць міста. Все, до нових зустрічей!